Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Сьогодні я вам буду розказувати і показувати, як виглядає устілка, а як виглядає стопа і в чому їх різниця, чому заміри різні і чому це все відрізняється. В минулому році я знімала про це відео, попало воно тоді в рекомендацію, але не стали ми його перезакидати. Зараз активно продаються кросівки і знову ж таки виникає така проблема, люди не знають, що таке устілка, а що таке стопа. До прикладу, сьогодні мені жіночка пише 27 см устілка, але чоловік носить 43 розмір. Я кажу, ви міряли устілку чи стопу? Вона каже, стопу. Так ось, я вам хочу показати, що ж таке устілка, а що ж таке стопа. Устілка – це частина взуття, вкладиш з взуття. Ось так виглядає устілка. А стопа – це частина тіла. Ось ця стопа. <laughs> Ось ця стопа. Це не устілка. Це устілка, а це стопа. І в них абсолютно різні заміри. Якщо ви будете брати взуття по замірах вашої стопи, що у вас стопа була одинакова з устілкою, це взуття на вас буде мале, це взуття буде впритик. Значить, дивіться, і розкажу вам, чому ми підбираємо саме не по стопі, не по наліпці в кросівках, а саме по устілці. Беремо ми лінієчку. Лінієчкою ми міряємо устілку або рулеткою, або сантиметром. Найзручніше, мені здається, міряти все-таки лінійкою, тому що вона має форму, сантиметр може грати. Дивіться, в мене в руці 41 розмір. 41 розмір від нуля, не від початку лінійки, не від 3 см, як в мене був клієнт, міряв від 3 см. Від нуля і до кінця. Маємо 41 розмір, рівно 27 см. А тепер дивимося, що пише на бірці. Підходьте ближче, покажу вам. На бірці в нас пише в сантиметрах 25,5. Бачите? А устілка 27. Тому ми ніколи не орієнтуємося. Зазвичай там пише на стопу. Але, типу, скільки сантиметрів стопа? Ми ніколи не орієнтуємося на те, що пише всередині. Ми орієнтуємося тільки на заміри вашої, на ваші реальні заміри. Тому дістаєте устілку з взуття, в якому вам комфортно ходити, міряєте рулеткою, лінійкою або сантиметром. Якщо все ж таки ви виміряли правильно свою стопу, це потрібно стати всією вагою, не сидячи, не лежачи, ні боком. Буває, що чоловік ось так лежить на дивані, а жінка йому там підійшла і міряє. Це неправильно. Сантиметром і фотку таку роблять. Це неправильно. Чоловік має стати, чи жінка має стати, яке ви там взуття купуєте, всією вагою на листок А4 чи на картонку, на що ви там стаєте. Ручка у вас має бути вертикальною. Ставите відмітку великий палець, п'ятка, це будуть правильні заміри вашої стопи.
І взуття, комфортне взуття, воно має бути устілка на 0,5 см більше від вашої ступні. Якщо буде сантиметр, це вже багато. Якщо буде так само, як скільки у вас стопа, стільки у вас устілка, одинаковий замір, це взуття на вас буде впритик. Можливо, там інколи беруть зимове взуття, то, можливо, все ж таки варто взяти на сантиметр більше, хоча це може бути взуття дійсно велике, тому що воно потім з часом може стоптатися або розноситися, і цілий сантиметр – це все ж таки багато. 0,5 см достатньо для того, аби вам було зручно. Тому давайте ще раз пробіжимося. Устілка – це частина взуття, стопа – це частина вашого тіла. Не путайте, будь ласка, це. І міряйте для правильного підбору вашого взуття, міряйте, будь ласка, саме устілку з взуття, в якому вам комфортно ходити. Дістаєте від краю до краю, міряєте і маєте собі зручні кросівочки. І знову ж таки, не дивіться на тому, що пише там на бірці, тому що тут, як ми бачимо, показує 25,5 см, устілку ми дістали, заміряли, вона 27 см, і маємо ми 1,5 см різниці. І потім маємо проблеми, тому що клієнт каже, я міряв устілку, а вони мені не підійшли. А потім, коли виясняється, так він і не стопу не міряв, ні устілку не міряв, а дивився те, що в нього на бірці. Не дивіться, будь ласка, що там пише, тому що кожен виробник це бачить по-своєму. Незрозумілі взагалі сантиметри можуть там писатися. Орієнтуйтеся, будь ласка, тільки на заміри, реальні заміри вашої устілки. Ось, до прикладу, якщо ми візьмемо розмір 45, в мого чоловіка насправді стопа 27,5 см, тобто його повний розмір інколи буває 42, інколи буває 43. Якщо довіряти цим розмірам, які пишуться тут на бірочці, то це взагалі 45. Навіть якщо вони мають на увазі сантиметри стопи, все рівно це абсолютно абсурдно і неправильно, тому що якщо ми дістанемо устілку з цієї пари, з 45-го, тут буде устілка, якщо я не помиляюся, 29,5, не менше 29 однозначно. Тобто абсолютно вже тут абсурдно це все виглядає. Тому саме краще, і знову ще раз наголошую, дістаєте устілку з вашого взуття і переміряєте реальну вашу устілку. Та, яка у вас в взутті. Не дивіться, будь ласка, на ось ці бірочки, тому що потім попадаєте і ви, і ми.